Вітання зі Славська, з Карпат. Нарешті трішечки буде щось нового, творчість буде. То я багато показував на ковзанах, там ще щось, оздоровлення. І ще такий момент, що портрет нарешті я пишу олією буде на полотні. Насправді перша стадія акрилом. Вона може тривати довший час і можу білилами, але поки що працюю як аквареллю, для того, щоб чітко нанести малюнок, обличчя в першу чергу. І тоді, коли переконаюся, що все гаразд, я можу перейти на акрил з білилами і ліпити як олією. Я такий досвід маю. А якщо захочу, можу зразу перейти на олію. Звичайно, глибше вийде, якщо я ще попрацюю акрилом з білилами. Є там свої моменти, бо будуть нижні шари прописані. Ось і вийде така глибина певна. Там метод напівлисування дасть ту глибину. Коли в один прийом олією, все-таки тої глибини не буде. Може бути гарно, красиво, ефектно, але глибини не буде. Отже, запрошую на свій канал. Ось я взяв такі фарби, така палітра. В основному поки що коричнева. Запрошую. І хто любить портретний жанр особливо, буду ділитися і будьмо творчі і здорові.